Знаєте, коли ми думаємо про великих мислителів, зазвичай уявляємо когось, хто додав якусь нову ідею до вже існуючих. Але от Френсіс Бекон, він зробив щось набагато більш радикальне. Він не просто доклав ще одну цеглину до величезної будівлі філософії. Ні, він, по суті, сказав «стоп, давайте-но переглянемо самі креслення цієї будівлі». І щоб по-справжньому оцінити, наскільки це було революційно, давайте перенесемося в часі. Уявіть собі рубіж шістнадцятого і сімнадцятого століть. Це, знаєте, такий момент, коли мислители нового покоління, і Бекон, звісно, серед них, почали свідомо і дуже рішуче рвати зі столітніми традиціями. Вони буквально відчували, що світ потребує чогось абсолютно принципово нового. Так от проти чого ж боровся Бекон? А боровся він проти того, що називалося схоластикою. Для нього це була ну просто система, абсолютно відірвана від реальності. Години, дні, роки витрачалися на якісь абстрактні суперечки, що, по суті, нікому і нічим не допомагали в реальному житті. А Бекон вважав, що знання, о, знання має бути чимось набагато-набагато більшим. І Бекон не просто критикував, це було б занадто просто. Він запропонував натомість потужне рішення, абсолютно новий практичний метод, щоб не просто розуміти світ, а й, що ключове, опановувати його. І оця його знаменита фраза «знання – це сила» – це не просто гарний лозунг, це, по суті, ядро всієї його філософії. В основі всього цього лежить поняття емпіризм. Звучить, може, й складно, але ідея насправді проста і, чесно кажучи, геніальна. Якщо якусь ідею не можна перевірити на досвіді, ну, тобто побачити, почути, доторкнутися, то це просто спекуляція, просто балачки. А от справжнє знання за Беконом має бути конкретним. Його можна довести і перевірити. І ось тут криється, мабуть, найреволюційніша мета всього цього. Навіщо нам взагалі знання? Бекон каже, не просто щоб потішити свою цікавість. Ні, мета науки – служити людству, зробити наше життя кращим, комфортнішим, безпечнішим. Тобто ми вивчаємо природу не для розваги, а для того, щоб поставити її собі на службу. Окей, а як цей механізм працює на практиці? Головний інструмент Бекона – це індукція. Це і є той самий рушій відкриттів. Замість того, щоб вигадувати якісь абстрактні теорії з голови, він пропонує робити все навпаки. Спочатку збираємо факти, от беремо, скажімо, один шматок металу, другий, третій, дивимось, що в них спільного. І тільки після цього, назбиравши купу прикладів, робимо загальний висновок. Від конкретних речей до загального правила. Оце і є за Беконом справжній двигун науки. Але тут історія робить дуже цікавий поворот, бо Бекон був реалістом. Він розумів, можна мати найкращий у світі метод, ідеальну інструкцію. Але найбільша перешкода на шляху до істини – це не світ навколо, це ми самі, наш власний розум.
І це підводить нас до логічного запитання. Якщо метод такий простий і зрозумілий, то чому, чорт забирай, пізнавати світ так складно? Чому ми постійно помиляємося, навіть коли щиро намагаємося бути об'єктивними? І Бекон дає на це відповідь за допомогою однієї дуже потужної метафори. Він називає ці перешкоди ідолами. Уявіть, ніби наш розум – це такий собі храм. І в цьому храмі повно фальшивих божків, фальшивих ідолів, яким ми молимося, навіть не усвідомлюючи цього. І саме ці ідоли, наші упередження, наші звички не дають нам побачити реальність чітко. Та Бекон не просто сказав «у нас є проблеми». Ні, він пішов значно далі. Він, як справжній науковець, класифікував ці ментальні пастки і виділив чотири основні типи ідолів. Отже, перші – це ідоли роду. Це, так би мовити, наші заводські налаштування, вади притаманні всім нам просто тому, що ми люди. Наприклад, ми обожнюємо бачити закономірності там, де їх і близько немає, або шукати тільки ту інформацію, яка підтверджує нашу думку. Це ж прямий шлях до теорії змов, чи не так? Далі ідоли печери. Ідея в тому, що кожен з нас сидить у своїй власній печері, а її стіни – це наше виховання, освіта, унікальний досвід. Це створює наші особисті сліпі зони. Дуже схоже на те, що ми сьогодні називаємо інформаційною бульбашкою або ехокамерою, правда? Третій тип – ідоли ринку або ідоли площі. Вони виникають через мову. Слова ж – підступна річ. Вони можуть мати купу значень, бути емоційно зарядженими. Ну от згадайте, як сьогодні жонглюють такими термінами, як фейкові новини чи мова ворожнечі. Часто це робиться не для того, щоб щось прояснити, а якраз навпаки, щоб заплутати і зманіпулювати. Ну і наостанок ідоли театру. Це наша схильність сліпо вірити в авторитети, в готові системи, філософії. Ми просто приймаємо їхні сценарії на віру, немов глядачі в театрі, і не ставимо зайвих запитань. І це може бути що завгодно – від політичної догми до сліпої віри улюбленому блогеру в соцмережах.
Добре, але чому ми взагалі про це говоримо? Цим ідеям вже чотириста років. А справа в тому, що спадщина Бекона – це не якийсь там музейний експонат. Це те, що актуально просто тут і зараз, як ніколи раніше.
І ось чому. Те, що Бекон чотириста років тому назвав ідолами, сьогодні сучасна психологія називає когнітивними упередженнями. Тільки вдумайтеся, він, по суті, геніально передбачив і описав ті самі ментальні пастки, про які сьогодні пишуть книги і проводять дослідження. Він дав нам мову для розуміння власних помилок. Отже, якщо підсумувати, внесок Бекона просто величезний. Він заклав фундамент сучасного наукового методу. Він наполіг, що знання має базуватися на досвіді. Він дав нам вічну систему координат для розуміння наших ментальних помилок. І, що, можливо, найголовніше, він сказав, що наука має працювати для людей, для прогресу. Без перебільшення, він один з головних архітекторів того світу, в якому ми живемо.
І наостанок давайте поставимо собі одне питання. Якщо подивитись на наш сьогоднішній світ з його медіа, політикою, нескінченними стрічками в соцмережах, який з цих чотирьох ідолів, на вашу думку, завдає найбільше шкоди просто зараз? Ідол роду з його теоріями змов, ідол печери з нашими інформаційними бульбашками, ідол ринку з його маніпуляціями словами чи ідол театру з його сліпою вірою в авторитети? Подумайте про це. Цей інструмент аналізу, створений чотири століття тому, досі залишається неймовірно гострим.